Рідні Тетяни та Леоніда Боднар зібралися за чаєм та тортиком, щоб привітати пару з діамантовим весіллям. Вони у шлюбі вже 60 років. З нагоди родинного свята написали обітниці, дістали бутоньєрку та фату.
Вдома празднували.
Наречені кажуть, що секрет їхнього щасливого шлюбу – завжди бути поруч, робити все разом та підтримувати одне одного.
Він як був на роботі, він ходив на роботу, він робив на скорій помощі і проробив 40 років на нашій скорій помощі. І от ночні зміни були, тут днівні зміни по 12 часов. І як його немає, я за ним скучала. Я навіть не представляю, щоб мені хтось був другий.
Напередодні родина також зібралась в кафе, щоб повторно відгуляти весілля 84-річного Леоніда та 78-річної Тетяни. З рідними вони відзначають кожну річницю. Це ініціатива чоловіка.
І хочеться відмітити таку, як то говорять, дату. Що ж це вже, воно ж
Не повторяється.
не повторяється два-три рази, а один раз в житті. Так що тут треба трошки хоч якось відмітити.
Я ж кажу, він це цінив.
А то це.
Свідком зародження сім'ї була подруга Тетяни та водночас сестра Леоніда. Познайомились, коли чоловік приїхав у відпустку зі служби в армії.
Він каже: ну, я приїхав, мені треба вже женитися, бо треба там, в Польщі, треба, щоб була жінка. От. Ну, ми так посиділи, подумали, а мій батько каже: ну, у нас на приметі є гарна дівчина. От, вона тут рядишком. І вона приходить. Тут її вже йти додому, ну що, треба, щоб провів. Ну, мій батько каже: ну, от тебе Льоня проведе. І так в них. І це все закрутилося.
Рідні кажуть, що люблять приходити в гості до подружжя, бо тут завжди панує весела та затишна атмосфера.
Це однозначно приклад іменно тої сім'ї, які один за одним. От що б не було, як би не було, який настрій, ніхто ні на кого не ображається.
Вони дуже дружні, дуже дружні. Отак, от, щоб сказати одним словом, вони якби ну, пара від Бога. От вони создані один для одного. І що в житті би не траплялося, вони завжди вместе.
Тетяна та Леонід кажуть, досі люблять одне одного, як і в молодості, та планують відсвяткувати ще не одну річницю. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».